Профілактичний медичний огляд – один із найбільш ефективних способів дбати про власне здоров'я, попереджати та вчасно лікувати захворювання. Проходьте щорічні медичні огляди й будьте здорові, радять у Мінздраві. Ще відбуваються уроки в школах, є й заняття в дитячих садках, але скоро пора канікул. Для того, щоб не проводити спекотний серпень у чергах на медогляд, у п'ятій міській дитячій поліклініці Одеси вже зараз чекають на діточок і їхніх батьків.
То вже, щоб не створювати черги перед 1 вересням, тому що всі батьки зазвичай згадують про це перед школою, і тоді дуже великі черги і до педіатра, нагрузка і для лікарів, і для дітей також.
Наразі в поліклініці просторо й прохолодно, а хлопчикам і дівчаткам не потрібно довго чекати на прийом. Медичні довідки видає педіатр, з яким в дитини укладена декларація.
Постій, я зараз ще сердечко послухаю твоє, добре? Давай тепер спинку послухаємо. Повертайся так, обніми себе двома ручками і рівненько-рівненько стій, добре?
Також цей лікар направляє учня до вузьких спеціалістів, чиї висновки теж потрібні для огляду.
Медичний огляд перед дитсадком та школою потрібно пройти такі обстеження та спеціалістів. Це дитячий отоларинголог, дитячий невролог, дитячий хірург, дитячий окуліст, а також стоматолог. Ще необхідно зробити загальний аналіз крові на гемоглобін, інші спеціалісти та обстеження за показанням.
Якщо дитина вперше піде у садок або школу, то огляд вузьких спеціалістів необхідний. Наступними роками головне – візит до педіатра.
З 7 до 17 років спеціалістів потрібно проходити тільки за необхідністю. Яких саме спеціалістів та обстеження необхідно зробити, підкаже ваш лікар-педіатр. За результатами огляду лікар видає довідку 086-1О. Це для дошкільнят та школярів. Саме в цій довідці зазначається стан здоров'я дитини, тобто діагноз та відповідна група по фізкультурі.
Медичний огляд обов'язково проходити щорічно, тому що це актуальна інформація про стан здоров'я дитини. А вже яких спеціалістів необхідно відвідати, вирішує педіатр.
Він оглядає дитину і вирішує, до якого спеціаліста, наприклад, якщо були проблеми там з зором, так, тоді щорічно потрібно проходити огляд у офтальмолога, щоб підтвердити, чи не погіршується зір, чи не потрібно дитині, наприклад, пересісти на парту ближче, там, чи не потрібні окуляри дитині.
Для вступу у вищий навчальний заклад абітурієнтам теж потрібна довідка, яку треба подавати до приймальних комісій навчальних закладів всіх рівнів акредитації.
Медогляд для абітурієнтів, тобто для вступу у вищий навчальний заклад, необхідно отримати довідку 086О і також пройти спеціалістів. Це такі спеціалісти, як хірург, невропатолог, окуліст, отоларинголог.
Також пройти флюорографію, загальний аналіз крові на гемоглобін і всі інші обстеження та аналізи також за показанням.
Медики запрошують приходити на медичний огляд уже сьогодні, а наостанок залишити лише лабораторні дослідження, зокрема загальний аналіз крові тощо.